Всім доброго дня! В цьому відео ми розглянемо, які є додаткові компоненти нашого мікрокомп'ютера Arduino. В звичайному стартовому наборі є всі потрібні нам датчики, але якщо якогось датчика не вистачає, можна знайти його та придбати в інтернеті. Головне, щоб ви розуміли, для чого вам потрібен та як він працює. Зазвичай вся детальна інформація одразу є на сайті з цим пристроєм, тобто можна легко та швидко дізнатися, за що він відповідає і як його краще використати. Ну що ж, починаємо розглядати, які ж додаткові компоненти можна підключити до нашого мікрокомп'ютера. Ну що ж, розпочинаємо саме з макетної плати та джемперів. Макетна плата нам потрібна для підключення більшості пристроїв, а саме це якщо ми захочемо підключити 3 або більше різних датчиків. А джемпери нам потрібні саме для того, щоб з'єднати їх між собою та приєднати потім до нашого мікрокомп'ютера. Джемпери в нас є різного кольору та різного типу: тато, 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 мама, мама, мама. Наступний йде у нас це світлодіоди. Світлодіоди у нас, як за стандарт, це звичайна маленька лампочка. Ви майже всюди її зустрічаєте, і зазвичай можна сказати, що основними беруться це жовті, червоні, сині та білі кольори. Також є ще схожа, як ви бачите на картинці, за своїм виглядом, це RGB світлодіод, який змінює свої кольори або світить одним. Там все залежить від того, як ви його запрограмуєте. Та є ще у нас світлодіодна стрічка. Також вона схожа на той же самий світлодіодний RGB діод, але вона більше та може світити також одним або багатьма кольорами. LED-дисплеї. Зараз ми розберемо саме ось такі от 4 типи дисплеїв. Це у нас звичайний LED-дисплей, OLED-дисплей малий та трішки більше OLED-дисплей, та є ще TFT LCD дисплей. Він вже у нас більш продвинутий. Зазвичай в стандартному наборі у нас йде або звичайний LED-дисплей, або ось такий от маленький OLED-дисплей. Ці маленькі дисплеї дозволяють нам виводити на екран два рядки з 16 символами у кожному. Тобто перша стрічка буде 16 символів і друга стрічка буде 16 символів. На великому ось цьому красно-червоному екрані в нас буде набагато більше рядків, там їх 6 або ж більше, все залежить від версії саме цього екрану. І наступне у нас це датчики вогню, газу, звуку, температури та вологості. Перше, що у нас є, це датчик газу MQ2. Реагує на різні типи газу, а саме бутан, пропан, метан, спирт, водород, сигаретний дим. Датчик температури та вологості. Зчитує та передає показники вологості та температури в кімнаті. Датчик гучності звуку, який виявляє звук поруч і передає свої дані до нашого мікрокомп'ютера. Датчик вогню реагує на відкрите полум'я поруч. Якщо ж перед нашим Інфрачервоним датчиком буде полум'я, будуть передаватися показники до нашого мікрокомп'ютера, і потім ми вже можемо працювати далі, робити свої, так сказати, робота-помічника або ж робота-пожежника. Це залежить від вас. Є у нас на картинці світлинці два сервоприводи, це синенький та чорненький, а також є ще кроковий двигун з додатковим пристроєм підключення до мікрокомп'ютера. Сервопривід використовується для повороту деталей різних механізмів на 180-360 градусів. Або ж можна зробити і менше, наприклад, там на 45, 50, 120, 140. Тут все залежить від вас, як ви його запрограмуєте. Та ще є кроковий двигун, часто використовується для автоматичного регулювання лопаток кондиціонера. Також він має вбудовану коробку передач для того, щоб можна було зробити різну швидкість саме його обертів. Модулі зчитування та керування. Є ось у нас одразу всім вам відомий джойстик. Він у нас відстежує відхили вліво, вправо, вгору, вниз і видає аналоговий сигнал для, наприклад, того самого сервоприводу, для того, щоб він зробив оберти в ту або іншу сторону. Друге у нас цікаве — це модуль RF. Пристрій ідентифікує об'єкти методом зчитування інформації, що записана спеціальними мітками. Іншими словами, можна сказати, цей датчик у нас працює так само, як і домофон на будь-якому будинку. Ви підходите, прикладуєте свій чип, він зчитує дані і відкриває свої двері. Тут також можна так зробити, тобто він може зчитуватися за допомогою ось такого чипу або за допомогою звичайної пластикової картки. LED-циферблат, тобто наш годинник, який ми можемо зробити. Є різні типи цих циферблатів, наприклад, на одну цифру, 2, 3 або ж 4. Ну, зазвичай в наборі на звичайному є на одну цифру та на 4. Також є ще додатковий пристрій, це модуль годиннику реального часу, для того, щоб можна було заєднати всі ці прилади та зробити той же самий готовий годинник, який буде показувати нам час. До них також належать системи автоматичного освітлення, поливу та інших аналогових проєктів. Тобто можна зробити таймер, і він буде показуватися, через яку кількість часу буде виконана та або інша дія. Додаткові пристрої. І розпочнемо саме з реле на 12 вольт. Він у нас застосовується для керування різними приладами з великою споживчою потужністю. Тобто, наприклад, нам потрібно зробити з 5 вольт 12, і ось цей прилад нам цьому допоможе. Він змінить нашу потужність, і датчик зможе працювати впевнено та спокійно за допомогою своєї потрібної йому потужності. Також розглянемо, що в нас є ще світлодіодна матриця дисплею 8х8, вона у нас світить червоним кольором, і на неї можна буде виводити різні картинки, наприклад, будь то сердечко, смайлик, або зробити невеличкий еквалайзер, який буде показувати у нас гучність звуку. Інфрачервоні датчики, і от ви одразу можете побачити інфрачервоний датчик один, і він у нас зчитує та приймає датчики з пульта. Також є ліворуч пульт, і він у нас Найлегший спосіб створити дистанційне керування будь-яким додатковим пристроєм до нашого мікрокомп'ютера. Хоч це буде екран, хоч це буде світлодіодна лента, той же самий світлодіод, або ж той же самий сервопривод та багато чого іншого. Водяні пристрої, датчик рівня води призначений для визначення рівня води в різних ємкостях, де недоступний візуальний контроль. Тобто, наприклад, ми не бачимо, скільки там води залишилось, і цей датчик буде нам показувати рівень ємкості в нашій посудині. Інший ось цей датчик, він у нас показує вологість нашого ґрунту, тобто можна виміряти, чи вологий ґрунт у нас або ні. Також можна не тільки з ґрунтом це робити, а й з будь-яким сипучим іншим матеріалом. Та одразу ж, як же без цього, саме міні-насос. Він у нас призначений для перекачування води або інших рідин з однієї ємкості до іншого. Тобто за допомогою цих трьох приладів ми можемо зробити автополив будь-якої рослинки або ж той же самої невеликої грядки. Пристрої реагування. Перше, це у нас датчик руху. Сенсор дозволяє уловлювати будь-які рухи поруч з ним. Також є інший, це зумер, він використовується у нас в комп'ютерах, принтерах, сигналізаціях, іграшках, таймерах. Він нам потрібен для того, щоб програвати різний тип звуку. Наприклад, можна одразу поєднати ці два датчики, датчик руху та зумер. І якщо буде поруч будь-який рух або хтось підійде, то зумер буде видавати звук і демонструвати цим те, що хтось є поруч. Та є ще третій, це у нас датчик відстані. Стабільний і точний сонар-датчик відстані, що не має сліпих зон. Тобто за допомогою нього можна зробити машинку, яка буде реагувати на відстань до, наприклад, той же самої стіни або до обриву, щоб не було будь-яких пошкоджень саме нашого робота. А за допомогою звичайного сервоприводу, який ми вже розглядали, можна зробити так, щоб наш датчик відстані обертався на 360 градусів і реагував на всі різні перешкоди поперед себе. Наступне, якось без цього, зараз у нас все працює через Wi-Fi та Bluetooth, і от одразу ми можемо побачити два датчики та, звичайно ж, звичайний інтернетний кабель. Так, дивимось. Перше, це у нас Bluetooth модуль, легкий для комунікації та для передавання різних даних через Bluetooth. Та другий, це у нас Wi-Fi модуль для використання в розумних розетках та багато чого іншого, та, ну і звичайно ж, для доступу інтернету. Наприклад, щоб зробити звичайний інтерфейс зручний для вас, для вашого проєкту, і керувати ним одразу з вашого телефону, смартфону, комп'ютера, планшета та багато чого іншого.
І як же нам без живлення? Зараз ми розглянемо три найголовніших типи живлення нашого мікрокомп'ютера. Це звичайний блок живлення, який підключається через звичайну розетку 220 вольт. Далі йде адаптер живлення типу крони, тобто можна під'єднувати будь-яку батарейку типу крону, або ж можна ще знайти інший адаптер, який буде під'єднуватися до звичайних батарейок. Та, як я вам вже казав в попередньому уроці, це звичайний акумулятор Powerbank, тобто переносна станція підзарядки або живлення нашого мікрокомп'ютера. І останнє — це комп'ютерні компоненти, які можна приєднати, звичайно ж, до нашого мікрокомп'ютера. Це клавіатура, мишка, комп'ютерний кулер, вентилятор, монітори, екрани, веб-камери, камери звичайні та багато чого ще іншого. У всьому вам тут допоможе вже ваша фантазія. Якщо ви захочете приєднати якийсь датчик, ви зможете це зробити за допомогою інструкцій та за допомогою датчиків, які вже у вас є на руках. Тобто, якщо у вас в наявності є будь-які додаткові пристрої, ви можете подивитися, як їх приєднати, а в подальшому це все зробити. Але не поспішайте, ми все це розберемо в подальших уроках.